Ми в перші місяці після війни говорили: бачите, на вулицях українських міст бринить українська мова. Люди зрозуміли. Ну тепер вже ж не бринить, правда? Якось всі повертаються до комфортного життя. Навіть ніякого комфортного життя немає, а люди повертаються до нормальності. Для них вже все це не так важливо, і вони ведуть себе так, як і раніше було, але так вже лучше. І що можна? Я не збираю. І я почала говорити, це еволюційні процеси, ви маєте розуміти, люди не швидко перейдуть на українську мову, вони не швидко почнуть розмовляти українською мовою зі своїми дітьми. Я це все можу пояснити. Це моя професія. Але я вибачаюся, але коли я говорю про людей, які говорили українською і повернулися на російську, а людей, які, скажімо, поїхали собі до Львова, ну, в перші там місяці війни, перейшли на українську мову, потім повернулися до Києва, до Харкова, до Одеси і повернулися на російську. Це як? Як маю пояснити цю еволюцію? Закінчилася